Шановні колеги, ну дозвольте все ж таки пару моментів сказати щодо актуальності проблематики супроводу кар'єрного становлення молоді в сучасних умовах. Ну, перше, як Руслан Васильович говорив, це реальний сектор економіки. Звичайно, наша країна буде потребувати кваліфікованих робітників, які активно готові включитися в процес розбудови нашої держави. Окрім цього, ми бачимо зараз, що активними гравцями на міжнародній арені є саме країни, які займаються ай ті-технологіями, країни з розвинутою економікою. І треба зазначити, що Україна є тією країною, яка має декілька провідних сфер, де ми можемо бути першими в світі. І це означає, що Україна має готувати фахівців, які будуть представляти її у цих сферах на міжнародному ринку. Це сфера агробізнесу, сфера ай ті і сфера виробництва. Отже, окрім цього, зважаючи на те, що процес кар'єрного становлення, він є об'єктивним, тобто він не залежить від зовнішніх умов. Дитина навчається в школі, і вона підходить до того моменту, коли вона має визначатися. Актуалізується зазначене тим, що в сучасних умовах, в умовах реформи освіти, відповідно до НУШ, після дев'ятого класу учень має визначитись бажаним форматом подальшої освіти, що передбачає не лише усвідомлений вибір між академічною і професійною середньою освітою, а й визначення вектору подальшого професійного розвитку. Отже, слайд номер два. Основними вимогами до особистості, що будує кар'єру в умовах НУШ, є володіння і визначення. А це означає, що особистість має бути суб'єктом власного професійного становлення. В таких умовах надзвичайно зростає роль усвідомленої моделі професійного становлення, яка базується на ефективному самовизначенні, несуперечливій професійній мотивації, узгодженій системі особистісних і професійних цінностей та самоцінності особистості в цілому. Отже, дуже важливо готувати підростаючу молодь, починаючи з закладів загальної середньої освіти до усвідомленого, цілеспрямованого, обґрунтованого процесу планування кар'єри, що є психологічною базою для самореалізації особистості як суб'єкта професійної діяльності. Третій слайд, будь ласка. Особливостями профорієнтаційного супроводу в сучасних умовах за результатами наших досліджень і за результатами тих досліджень, які проводилися в Україні, зокрема, це дослідження соціально-емоційних навичок РУСЕН, які проводилися протягом двадцять другого — двадцять четвертого року, ми можемо говорити про те, що здобувачі освіти в сучасних умовах, по-перше, мають неоднаковий доступ до профорієнтаційних послуг, і, по-друге, що ми знову бачимо оцей дисбаланс, який На, ну, на жаль, буде мати негативну роль для майбутнього ринку праці, а саме те, що бажання здобути вищу освіту в Україні повідомляють сімдесят дев'ять учнів і учениць. А про те, що вони хочуть бути на керівній посаді у віці до тридцяти років, сорок дев'ять е, учнів. Тобто ми бачимо певні нереалістичні кар'єрні очікування. І е, крім цього, для того, щоб отримати е, своєчасну інформацію про е, свої е, профорієнтаційні проблеми, учні частіше всього використовують інтернет. А ми знаємо, що в інтернеті, на жаль, дуже часто є необ'єктивна інформація. Таким чином, в сучасному освітньому процесі наявні суперечності між соціальною значущістю підготовки учнів закладів загальної середньої освіти до успішної самореалізації в суспільстві та спроможністю учнів обирати траєкторію особистісного і професійного розвитку відповідно до власних індивідуальних особливостей і вимог сьогодення. Наявним педагогічним потенціалом закладів загальної середньої освіти у формуванні кар'єрної спрямованості та необхідністю оновлення програмно-методичного забезпечення означеного процесу. Для розв'язання зазначених суперечностей учні старшого підліткового віку і старшокласники мають володіти конкретними знаннями, вміннями і навичками, які допоможуть свідомо обирати власний кар'єрний шлях. Зважаючи на те, що період навчання у школі є найбільш продуктивним для опанування кар'єрними навичками, ми вважаємо, що кар'єрне зростання має стати одним із напрямків профорієнтаційної роботи з учнями. З метою вирішення зазначених проблем нами запропоновано, це як окремий такий елемент нашої діяльності, удосконалити профорієнтаційну роботу, а саме застосувати інноваційні методи, які активізують учнів здатність, здатність організовувати власну професійну ціннісну самодіяльність в контексті кар'єрно-професійного саморозвитку. От, саме, на мою думку, найбільш такою підходящою на даний момент часу є теорія побудови кар'єри Савіцкаса, яка враховує те, що особистість, яка обирає свій професійний шлях, вона знаходиться на етапі певного кризового стану, і саме вона має адаптуватися до того стану, який відбувається. Окрім цього, ця теорія, вона спрямована в першу чергу на самопізнання, самоусвідомлення і самоефективність та активізацію мотиваційно-ціннісної сфери особистості, що є е, такими провідними елементами е, нашої діяльності.
Треба сказати, що профорієнтаційний запит сучасної молоді дуже різноманітний. Будь ласка, слайд номер чотири. Я не буду перераховувати, але це той запит, який характерний як і для українських дітей, так і для зарубіжних підлітків. Це дослідження були проведені Європейським фондом навчання, і в тому числі і з урахуванням тих дітей українських, які перебувають зараз вимушено за кордоном. Тобто ми бачимо, що незалежно від перебування України однакові у всіх запити, однакові у всіх проблеми. І е, як ці проблеми можна е, допомогти особистості вирішити? Звичайно, дуже складно і важко в таких умовах, коли частина е, шкіл знаходиться на дистанційному навчанні, коли е, відсутня доступність е, навіть до вчителя, навіть е, до можливості е, отримання якоїсь інформації конкретної. І от саме, на мою думку, е, ми розробили таку модель, е, яка е, дозволяє, е, можна п'ятий слайд, я так коротенько. П'ятий слайд. Значить, ця модель розробляє звернути увагу саме на певні елементи адаптативності, які допоможуть учню зараз вирішити оці свої профорієнтаційні запити. Отже, значить, в першу чергу, це планування власного професійного майбутнього. Планування воно відіграє надзвичайну роль в стабілізації психологічного стану особистості.
Ось бачите, якщо це тематика Радкевич, це все тематика інституту проблем виховання.
Окрім цього,
От вам книжок. Тобто вони тут такий зрозуміло, що
особистість, яка планує, вона може і оцінити результативність власної діяльності. Потім, друге, це зацікавленість професійною діяльністю та орієнтація у вимогах професії, тобто це звертання уваги дитини на ті вимоги, яким вона має певним чином відповідати, і орієнтація на те, що вона має самостійно знаходити шляхи пошуку і вирішення своїх профорієнтаційних задач. Наступний компонент – це контроль і організація власної життєвої траєкторії відповідно до динаміки затребуваності професії. Це теж той момент, який підвищує суб'єктність особистості, тому що особистість починає шукати ті моменти, ті шляхи, які дозволять їй бути компетентною в питаннях професійного становлення. Четвертий компонент – це ступінь впевненості у власній відповідності професійним вимогам та оцінка здатності виконувати професійну діяльність. На мою думку, саме така модель дозволить особистості бути успішною і дозволить е, закривати ті запити, які вона, е, які у неї виникають в процесі кар'єрного і е, професійного становлення. Це окремий елемент е, нашої діяльності, це окремий такий інструмент, який ми даємо практикам для роботи з учнями і які активно використовуються і є доволі успішним і дієвим.
Дозвольте на цьому закінчити. Звичайно, у нас дуже багато ще інструментів, у нас і тренінги розроблені, і є дорожня карта, і е, багато і лекційних е, матеріалів. Тобто ми е, такий потужний розробили профорієнтаційний матеріал, але це такий окремий елемент, який дозволить саме тут бути ефективним в даний момент відповідно до профорієнтаційних заходів. Дякую.
Дякую, Зорина Володимирівна.
Можна.